Остаточну версію проекту житлового кодексу депутати планують ухвалити на черговому пленарному засіданні профільного комітету Верховної Ради вже наступного тижня. Її і винесуть на друге читання. Експерти передбачають, що новий варіант документа від попередніх нічим суттєво не відрізнятиметься.
Ніхто абсолютно не знає, який текст буде виноситися на друге читання, ніхто не знає складу робочої групи, яка доопрацьовує проект житлового кодексу. Тому, відповідно, на сьогоднішній день ми не знаємо, що збирається ухвалюватися, але ми передбачаємо, що якщо відбувається це все у такому закритому режимі, то, напевно, для нас ніяких приємних сюрпризів у проєкті житлового кодексу не буде.
Отже, прогнозують фахівці, у законопроекті залишаться такі норми, як обов'язкове створення ОСББ у новобудовах та нарахування пені. Крім того, кажуть юристи, житловий кодекс призведе до правової плутанини. Мовляв, його автори просто змішали у ньому і так вже наявні закони та нормативні акти із Цивільного кодексу, закону про ОСББ, закону про житлово-комунальні послуги, перелік неповний.
І весь цей конгломерат запхано в один так званий кодекс. За цим всім ховається позбавлення людей фактично права власності шляхом обов'язково безальтернативного нав'язування управляючих компаній, які мають пройти якісь міфічні кваліфікаційні вимоги Кабміна. І як суди будуть розглядати справи? Це протирічить Конституції, всім названим законам і так далі.
Проти житлового кодексу до 50 громадських організацій. 15 червня вони обіцяють вийти на чергову акцію протесту під комітети Верховної Ради.